Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні у нас для вас великий огляд модульної системи домофонії від компанії Hikvision. Сьогодні ми вам покажемо, які є основні модулі, як воно конфігурується, як воно складається і як воно працює. Ми покажемо загальні принципи з'єднання, а також покажемо головні сценарії використання цього обладнання. Починаємо. Зразу хочу сказати, що система модульної домофонії складається з модулів і з корпусів, в які ці модулі вставляються. Модулі бувають двох типів. Бувають накладного монтажа, як ви бачите, вже зібраний такий у нас трьохсекційна модульна панель. Тобто вона монтується безпосередньо цією частиною на стіну, і крім того, що вам підвести сюди кабель мережевий, більше вам нічого не потрібно. І є додаткова панель для прихованого монтажа. Вона складається з такої пластикової коробочки, яка монтується в стіну на етапі монтажу. А потім в кінці цього монтажу ви повинні оці от, е, виступаючі елементи відламати, вставити сюди модулі і на, вставляється, прикручується ця заглушка. Таким чином, у вас монтаж вбудованої панелі буде повністю в рівень з ліцевою частиною вашої стіни. Для системи модульної домофонії виробник передбачив три варіанти рамок. Це рамка на одну секцію, це рамка на дві секції і рамка на три секції. Також виробник передбачив для кожної з цих моделей додатковий козирьок, який дозволяє захистити вашу панель від опадів. Це сніг, дощ або якісь інші явища. Вони теж бувають на одну, дві або три панелі. Крім того, виробник випускає ці моделі в двох кольорових гамах. Це в вигляді нержавіючої сталі, в принципі, це і є нержавіюча сталь, і є в вигляді такого сплаву. Він так виглядає досить цікаво, має такий синюватий відтінок. В принципі, можна вибрати для різних дизайнерських рішень ту чи іншу кольорову гаму. Який головний принцип побудови модульної домофонії? Вам треба завжди вибрати одну о, головний пристрій. Це вісім тисяч третя виклична панель. Вона буває от в такому пластмасовому виконанні, вона буває, от, як, як і тут, буває з, в сталевому виконанні з однією кнопкою. І як у нас от на цьому прикладі, без додаткової кнопки. Тут у нас знаходиться тільки сама камера. Крім того, цей, ця, цей головний модуль, він підтримує підключення через локальну мережу через кручену пару з підтримкою технології PoE. Тобто для підключення цієї викличної панелі вам достатньо до цієї панелі підвести один кабель. Якщо він підключений до комутатора з технологією PoE, він її заживить. Причому заживить не тільки її, а й всі головні модулі. Далі ви безпосередньо до неї підключаєте ваш виконавчий пристрій, наприклад, замок або защіпку, а також можете підключити кнопку на вихід. Більше додаткових комунікацій в вигляді блоків живлення вам підключати не потрібно. До кожної такої головної панелі ми можемо підключити додатково вісім модулів. Тобто максимальний режим, який ми можемо підключити до даної панелі, це три рамки по три модулі, де є один головний модуль і підключаються вісім додаткових модулів. Тобто у вас буде така три на три матриця з дев'яти модулів. Як у нас виконується з'єднання модулів? З'єднання модулів у нас відбувається от такими спеціальними кабелями. Ці кабелі йдуть в комплекті з рамками, тобто в комплекті самих модулів цих кабелів немає. Відповідно, коли ви купляєте рамку на один модуль, у вас немає кабелів. На два у вас буде два кабеля. Якщо ви купляєте на три, у вас буде три кабелі. Два коротких для з'єднання, наприклад, головного модуля і е, двох допоміжних, і один буде довгий кабель для з'єднання з сусідньою рамкою. Для того, щоб система розуміла, які у вас є модулі, і для виставлення адресації на кожному модулі ззаді є така от заглушка, в якій є діп-перемикачі, де ви повинні виставляти адресацію. Відповідно, у мене зараз виставлений перший адрес, другий, третій, четвертий, п'ятий адрес. Після цього ви зайдете на веб-сторінку вашої викличної панелі, ви побачите всі модулі, які відображаються, і там можете, якщо вони передбачають конфігурацію, виконати конфігурацію кожного модуля. Тепер давайте я вам розкажу про основні сценарії використання і про модулі, які є в системі. Почнемо ми з модуля на шість абонентів. Це так називаємий європейський сценарій використання. Ті, хто часто їздив в Європу, могли звернути увагу, що на відміну від стандартного використання, як в нашій країні, де є панелька і треба набирати номер квартири, європейці полюбляють використання от таких, от такої от модульної системи, де у вас є поля, куди попередньо, перед тим, як ви будете її монтувати і встановлювати, ви можете або ручкою на, написати чи номер квартири, чи прізвище, чи назву компанії, або взагалі можна роздрукувати це на принтері, порізати і вставити. Ці написи, вони будуть Підсвічуватися в нічний час, тобто коли система буде розуміти, що їй недостатньо освітлення, вона вмикає додаткову підсвітку. На головному модулі, оцю кнопочку, яка йде з головним модулем, можна, наприклад, сюди підключити консьєржа або яку-то службу охорони. Таким чином, в цьому використанні у вас це може бути на охоронця або шість квартир офісів, або на сім квартир. Якщо максимально це все збільшити, то у вас може бути вісім модулів по шість, це шістдесят чотири, і додаткова кнопка шістдесят п'ять абонентів ви зможете підключити. В компанії Hikvision зараз оновлює цю лінійку, і вони роблять оцю панельку, ділять пополам, і у вас буде тут дванадцять абонентів. Тобто от такий от цікавий кейс використання. Тепер давайте перейдемо до більш, так сказати, класичного використання системи в нашій країні. Це в нас виклична панель, в нас є клавіатура, де ми можемо набрати номер квартири, і в нас є зчитувач карток, тобто картрідер. Тобто, використовуючи, використовуючи картку, абоненти підносять її до зчитувача, якщо це запрограмована картка, система відчинить двері і власники заходять в свою будівлю. Якщо хтось приходить з відвідувачів, вони набирають номер квартири, таким чином відбувається з'єднання з відповідною квартирою. Далі власник квартири може або відчинити двері, або там не відчинити, прийняти якесь рішення. Крім того, в системі передбачений режим доступу по паролю. Для цього натискається кнопка решітка і вводиться пароль. Але, як ви знаєте, передавання паролів не є сек'юрним, тому такий режим роботи ми не сильно рекомендуємо. Почнемо з самого простого використання. Це в нас рамка на один модуль. Сюди ми можемо ставити тільки головну панель, тому що без головної панелі вона не працює. І в нас є кнопка виклику. Таким чином ми можемо викликати одного абонента. Тут ми можемо вписати це виклик там квартири, прізвища абонента або назву офісу. Підключаються у нас тут пої, як я вже казав, є клемна колодка, куди ми можемо підключати замок, кнопку, вик... кнопку виходу або тривожні входи-виходи. Все, тобто у нас стандартне використання як звичайної одноабонентської викличної панелі. Хотів звернути вашу увагу, що в цій викличної панелі, крім входу, є вихід дванадцять вольт три ампери. Відповідно, ви можете заживити ваш виконавчий пристрій безпосередньо від цієї викличної панелі. Відповідні роз'єми є, використовуючи правильне живлення дванадцять вольт або поє сорок вісім вольт, як тут вказано, нуль цілих шість десятих ампера. І подивимося, на які в нас ще є додаткові модулі, які допоможуть вам в тій чи іншій сценарії використання. По-перше, є дисплейний модуль без сенсорного екрану. В чому його перевага? Якщо натиснути кнопку вверх або вниз, у нас буде висвічений список всіх контактів.
Тобто, якщо ви йдете до конкретної людини або в конкретний офіс, ви не знаєте номер цього офісу, ви можете вибрати таким чином цю, номер цього офісу, чи е, до кого ви йдете, натиснути кнопку ОК, вона підсвітить, що вам треба підтвердити, ще раз нажимаєте ОК, і виконується виклик цього абоненту. Е, другий модуль – це в нас інформаційний модуль. Така простий модуль, в який ви можете вставити логотип, рекламу, щось розмістити. Він буде підсвічуватися в нічний час, тобто якщо ми закриємо панельку, ви бачите, у нас підсвітилася кнопка і підсвітився нижній модуль. Коли в нас світло знову з'являється, в нас це вимикається. В автоматичному режимі працює, яких-то, крім інформації, він більше ніякого функціонального значення не виконує. Є цікавий модуль, це інформаційний модуль індикації. Цей модуль буде корисний для людей з обмеженими здібностями. Він, наприклад, може піднести картку і зрозуміти, що йому двері відчинені буде по цьому індикатору, тобто він візуально може зрозуміти, що відбувається. Клавіатурний модуль ми вже казали, тобто ми вже показували вам на, в іншій цвітовій гамі. І е, найостанніша модель – це модуль, який включає в себе сразу декілька модулів. Він включає в себе клавіатуру, він включає в себе індикацію, він включає в себе модуль відображення квартир, і він ще в нас сенсорний. Тобто я зараз натискну на нього один раз рукою, е, в нього вбудований картрідер. Тобто ми беремо картку, підносимо.
Двері відчинено.
Тобто ви бачите, індикатор спрацював, є аудіоповідомлення, що двері відчинено. І, відповідно, ми розуміємо, що двері відчинено.
Двері відчинено.
Крім того, його можна перевести в, в різні режими роботи. Я його зараз перевів в режим роботи виклику абонентів. Тобто в мене тут от кімната один, там Hikvision я написав. І, як ви можете звернути увагу, зараз він перейшов в так називаємий рекламний режим. Ви можете сюди завантажити зображення, вказати їм інтервал, з якою він буде працювати, і він буде відображати ці зображення, поки не перейде в режим там очікування. Але якщо людина от піднесла просто щитувач, двері відчинилися, а якщо тикне пальцем по цьому модулю, він перейде в режим відображення абонентів.
Двері відчинено.
Їх можна, частину абонентів можна приховати, тому для виклика прихованого абонента в нас є режим клавіатури, і ми тут можемо, наприклад, ввести відповідного абонента. А також той режим, про який я казав, ми можемо натиснути решітку, ввести який-то код, натиснути решітку. Ну, у нас тут код зараз, не, ми код не активували, воно нам просигналізувало, що доступ не дозволено. Таким чином, такий модуль у вас включає в себе картрідер, він включає у вас інформаційний модуль, І він вам включає список контактів, по яким ви можете вибрати із цього списку. Таким чином, ви можете взяти двохмодульну рамку, поставити головний модуль, поставити цей сенсорний дисплейний модуль і закрити, в принципі, всі потреби, які вам потрібні для домофонії. І я вам показую останній модуль. Він називається бланк, тобто пустий модуль. Коли може бути ще корисний цей модуль? Дивіться, у нас є кейси використання, коли система домофонії працює своя, а зчитувач працює іншого виробника. Таким гарним прикладом буде використання в системі домофонії системи контролю U Prox, наприклад. В чому перевага U Prox? Це підтримка мультиформатності зчитувачів, підтримка телефона в якості ідентифікатора, там, де ви через Bluetooth або через N F C можете відчиняти двері. Таким чином, ви можете замість зчитувача поставити цей модуль, в цей зчитувач вмонтувати зчитувач U Prox і налаштувати систему доступу через іншу систему контролю доступу. Домофонія у вас буде працювати Hikvision, а система доступу буде працювати іншого виробника. Дуже зручно і корисний пристрій. І наостанок ми вам покажемо, як це все працює. Хочемо звернути увагу про деякі аксесуари. У нас є цікавий аксесуар для моніторів. Це зручно використовувати, коли виклична панель ставиться в офісі, наприклад, офіс менеджера на столі. Не треба придумувати, як його прикріпити на стіну або десь, просто ставиться от на стіл таким чином і все працює. Давайте викличемо яку-то квартиру. Я зараз от перейшов, нажимаю ОК і нажимаю підтвердити. В мене виконується виклик, про що відображається індикатор. А якщо людина зі мною буде починати розмовляти, з'являється е, значок індикатора, що зараз іде розмова. І якщо мені людина відкриє двері, в мене ще з'являється індикація, що двері відчинено.
Двері відчинено.
Тобто зразу з моменту виклику ми бачимо, хто стоїть перед дверями, ми можемо з нею поспілкуватися, можемо відчинити, а можемо поспілкуватися і відчинити. Ну і, звичайно, ви можете не спілкуватися, не відчиняти, якщо там цього треба уникнути або в іншій якій-то ситуації. Як це працює на дисплейному модулі? Тобто людина бачить, хто це, натискає відповідну квартиру і виконується виклик. У нас тут от на другу панельку у нас виклик. Можна, наприклад, зразу відчинити, просто відчинилися двері і, і все.
Двері відчинено.
І,
Абонент в цей момент зайнятий. Спробуйте пізніше.
тобто, якщо вам абонент не відповість або він скинеть, буде інформація, що абонент в цей момент зайнятий, спробуйте пізніше. Ну і давайте зателефонуємо в п'яту квартиру. От у нас іде дзвінок в п'яту квартиру. Тобто абонент може просто скинути.
Абонент в цей момент зайнятий.
Зайнятий.
Спробуйте пізніше.
І що саме головне, кожний монітор компанії Hikvision можна підключити до хмарного сервісу Hik-Connect. І відповідно, якщо вас немає вдома, ваш домофон буде телефонувати вам на телефон. Коли вам телефонують на телефон, ви можете підняти, поспілкуватися, там, впустити, наприклад, дитину чи яких-то відвідувачів, щоб вони, наприклад, перечекали вас чи в холі, чи просто це може бути яка-то доставка, впустити людину, щоб вона там залишила товари біля ваших дверей. І наостанок хочеться сказати, що модульна система домофонії повинна задовольнити любого замовника в його побажаннях і в його сценарії використання. Крім того, ви можете встановити одну викличну панель на під'їзді, а на вхід на територію поставити іншу панель, так називаємий зовнішній аутер режим. І е, спочатку ви будете телефонувати з зовнішньої панелі в квартиру, щоб вас пустили на територію, а потім, підходячи до, е, безпосередньо до під'їзду, ще раз зателефонуєте і е, вас власник впустить в сам під'їзд. По кількості користувачів і абонентів, яких ми можемо підключити. Квартири ми можемо підключити на кожну таку викличну панель п'ятсот. Але не забувайте, що в кожній квартирі ви можете поставити декілька таких викличних панелей, буде одна головна, декілька додаткових. Кількість абонентів, які можуть використовувати картки, це в нас дві тисячі, тобто дві тисячі карток. Це більш ніж достатньо для любого багатоквартирного будинку. Для налаштування і конфігурації системи ви можете скористатися одним із трьох варіантів. Це безпосередньо веб-сторінку цієї викличної панелі, тобто вам не треба нічого ставити, ви заходите і там все конфігуруєте. Другий варіант – це безкоштовне програмне забезпечення ай ві ем ес чотири двісті, або якщо у вас великий житловий комплекс і ви хочете використовувати її централізовано, можна використати програмне забезпечення Hik Central Professional. Якщо у вас виникли якісь питання по системі домофонії Hikvision, ви можете написати на нашу технічну підтримку або залишити коментар під цим роликом. Дякую за увагу, до наступних зустрічей. Всім пока!